Перед грою тако трохи спілкувалися в кулуарах, про тебе багато говорили. Сьогодні ти виходиш на поле, гол, два асиста, передгольовий. От розпочалась гольова активність.
Та ні, ну, в кожній грі треба використовувати свої моменти, добре, що вони є. Зараз от був момент Шахтарем, не використав, коли головою пробивав, тому є над чим працювати, скажімо так.
От все ж таки ця активність, ти прийшов в команду лише літом, от під кінець трансферного вікна фактично. От можна сказати, що тобі не потрібен був час для адаптації?
Е, ну так, я тому і йшов сюди, бо я знав тренерський склад, знав вимоги, плюс, е, ну, якщо там, скажімо, Україна чи Європа, теж в іншій країні треба якась адаптація. Тут я знав, що я знаходжусь в тому ж чемпіонаті, що тут гарна команда і тут, в принципі, роблять всі умови, аби грати. Тому я таки, в принципі, і думав про це.
А після матчу з Шахтарем ти, ну, точніше, під час матчу з Шахтарем ти зіткнувся зі штангою. Сьогодні у тебе були якісь проблеми з плечем. Як зараз себе почуваєш?
Ну, болить трохи і грав, скажімо так, з болю. В перерві лікарі, лікарі допомогли, трошки стало легше, але болить. Але я думаю, що зараз у нас буде вихідні і стане краще.
Не заважало грати?
Ну, заважало, не міг боротися, іноді навіть уникав боротьби, скажімо так.
Сьогодні дуже впевнена гра в обороні. Ти забив сьогодні гол. Як опишеш сьогоднішню гру?
Непроста гра, якщо ну, дивитись рахунок, то можливо, здалося, що легка, але непроста гра, важке поле було, але виповнили все, що казав нам головний тренер, тому всіх з перемогою.
Згадаєш, коли востаннє забивав до цього в чемпіонаті?
Шахтарю забивав в тому чемпіонаті.
Так, і, так, і при цьому, знаєш, тоді був стандарт з, з кутового, сьогодні з кутового, ну, ніби дежавю, так?
Треба вже з гри забити. <laughs> Наступний, думаю, що буду старатись з гри, але там неважливо стандарт, з гри, головне, щоб команда перемагала.
А минулого разу після гри з Полтавою, коли було чотири нуль, Руслан Петрович давав чотири вихідних. Цього разу скільки буде?
Декілька вихідних, два вихідних у нас буде, відпочинемо, відновимось, побудемо трохи сім'ями, та у нас вже наступний матч теж дуже важливий для нас, і будемо готуватися на нього.
Я так подивився по статистиці, після гри з «Динамо» у вас було сім матчів, ви пропустили лише один гол, фактично, тобто після Єврокубків, після всього у вас вже краще взаєморозуміння, краще розумієте тренерський штаб, вашу гру.
Ну, звичайно, коли прийшов новий тренерський штаб, потрібен був час, щоб зрозуміти всі вимоги. І плюс наклалося те, що були єврокубки, переїзди, тому це насправді дуже важко. І зараз, коли дивишся, команди наші грають в Єврокубках, і як ніхто розумієш, як їм складно, коли вони добираються туди по, там, не знаю, сутки, можна сказати. Тому зараз у нас вже залишився один чемпіонат, і ми на ньому фокусуємося. І плюс, ну, завжди працюємо на тренуваннях, <clears throat> щоб покращувати нашу гру.
Перемагати завжди приємно, а додає впевненості те, що якраз на цьому стадіоні, да, в нас не було перемог, да, в останніх там чотирьох-п'яти матчах, тому це трошки десь і дратувало, і хотілося, да, щоб ми до цього, до цієї гри підійшли в ментальному плані впевнено і розуміли, що тут просто перемагати не, не дається, потрібно доставати дуже багато з себе. Тому я дуже вдячний хлопцям, що якраз вони на, зреагували якраз, да, на, на цей факт, да, таким, скажімо так, чином, що віддались на сто відсотків і здобули впевнену перемогу.
От раніше ви говорили про налаштування команди. В останніх матчах дуже видно, що команда дуже відразу йде вперед. І сьогодні, буквально на другій, третій хвилині матчу, ви вже кричали на своїх гравців, пояснювали їм щось. Як зараз команда налаштовувалась на гру?
Ні, сьогодні з налаштуванням все було добре. Сьогодні десь, скажімо так, на початку матчу десь були, було непорозуміння вільних зон, да, куди ми повинні попадати, да, тому що якраз те, що ми на перші хвилини, десь хвилин двадцять ми погано реагували, да, на вільні зони, не, не доставляли і навпаки не змінювали напрям атак, то, скажімо так, ми десь полегшували гру для Оболоні. Потім, в принципі, все стало на свої місця, ми зрозуміли, десь докричались до хлопців, да, хлопці після першого забитого голу впевненіше стали почуватися і, в принципі, наступні голи вони були дуже практично похожі друг на друга.
А перший тайм вийшов доволі вдалим, впевненим, але ви зробили дві заміни, замінили Кравченка і замінили Шепелєва. От з ними все гаразд, це якась тактична заміна.
Є, є, да, є пошкодження, Кравченко відчув пошкодження, да, м'язу, і Шепелєв він вже був, заболівав на сьогоднішній матч, тому ми поберегли цих гравців на наступний матч.
І можете, будь ласка, розказати, що саме зараз з Русланом Бабенко, тому що він сьогодні значився в заміні, але його не було на лавці.
Так, так, також цей фактор вчора на передігровій занятті він, скажімо так, відчув біль в коліні, да, зробили ем ер те, є набряк коліна, тому ми поберегли свого гравця. Я надіюсь, що в наступному матчі з ним все буде гаразд і він вийде на футбольне поле.